Упав забор, трішки його ось підлатав з горем пополам, так, щоб повністю вже ж не валявся. І нічого не буду, да, скаже, привіт, Асенька, Асюточка, моя красавиця. І нічого не буду ні латати його, не робити, отак поки що розпадається, все тут на соплях держиться. От, і ну що ж робити? Значить, так воно і буде, скажімо. Іде жахлива війна ворога проти рідної України. Я молюсь за перемогу України щодня. Я небагата людина, і у мене обмежені кошти, безсумнівно. Тут, що запла- заробив як приватний езотерик-екстрасенс, заплатив податок до двох тисяч гривень рідній Україні, поїхав, скупився якісь елементарні продукти, і вже тисяч дві-три вилетіло. І так треба декілька разів поїхати за місяць. Треба за світло заплатити, за газ, хоча світло вимикають зараз із-за проклятого російського ворога. Але я тримаюся. Тому ставити зараз заборчик, ну, попадав отакий із дирками, попідпирав. Да? Ну, є, що є, те є. Так от я живу взагалі от, в ніщиті. Просто в мене навіть нема свого будинку. У мене старесенькі півбудиночку бабусині, у яких я проживаю. Там щитані комнатушки, малесенькі такі. От. І ну, будинок на грані катастрофи, на грані аварії. Да. Його треба будувати. Ось у мене вже розпочинаються кладовище тварин. Ось кладовище тварин, яке у мене під моїм двором. Тут тварини, яких потравили сусіди. Ось могила кішки Мурзілки, улюбленої кішки мами. От мама носить їй корму, кладе. Ну, вона вірить у царство духів, що Мурзілка перейшла у потойбічний світ, і все рівно, як дань пам'яті. Ну, мама її хоронила, це вона зробила їй цю могилку, тому що це її улюблена трьохмасна кішка, яку жорстоко вбили сусіди. Ну, які сусіди, ми не можемо сказати, тому що тут не один підозрюваний, не одна підозрювана є, але те, що вона була отруєна, це факт, і трагічно померла. Ну, а ось тут могилки мого Біла є могила, отравленого мого улюбленого собаки і от, інших собак могили.
Тому я живу у, в бідності, в таких дуже, дуже бідних умовах. У мене малесенькі півбудиночка, які знаходяться на межі, ну, аварійності фактично. Да навіть я сказав, бо вже є аварійність, тому що е, будинок струх, він, ну, на силу-силу тримається, тут треба і пол міняти, тому що е, пол провалюється. Значить, там треба робити капітальний ремонт, він на, ну так, на, на силу-силу тримається, ці півбудиночку малесеньких. І все, в мене немає ні грошей на карточках банківських, нема у мене якихось багатств, у мене нічого немає. Що заробив, потратив на продукти, поїхав, щоб хоч нормально більш-менш поїсти, заплатив податок державі, працюю легально, всі до єдиного зароблені кошти як таролог, езотерик, я вношу в книгу доходів як приватний підприємець. От. Ну, не хочу будиночок наводити, показувати, він старесенький, дерев'яненький і пів будиночку всього-навсього. От. Тому я уповаю на вищу силу, на Господа. Я до війни мріяв зібрати кошти і купити собі новий будинок. Хай десь там якісь не, не дуже дорогі, але у мене була така мрія. Але коли розпочалася війна, у мене була проблема, було менше клієнтів стало, ціни подорожчали. І буквально за дві тисячі двадцять другий рік всі мої доходи, які в мене були збереження, я потратив на продукти, платив за навчання в аспірантурах, от, двох, вже ж не хотів кинути. І вже у дві тисячі двадцять третьому році я опинився в ситуації, коли в мене виникла потреба в фінансах, на силу-силу, да, справлявся, щоб мені нормально виживати. І моя старенька мама, пенсіонерка, яка хворіє, вимушена ще сутки троє підробляти санітаркою в лікарні, хоч і дуже важко, тяжко, бо пенсія мінімальна, щоб вижити. Але я не скаржуся, всьому винна країна-агресор, країна зло. От. І хоча я живу в старесенькому півбудиночку, якщо у мене такий старесенький заборчик, який за війни, якби не було війни, я б уже його латав би якось, би щось би там придумував би. Але він почав розвалюватися в дві тисячі двадцять третьому році, дві тисячі двадцять четвертий рік продовжує. Я вже він взагалі там був, завалився, упав, я на силу-силу його все підпер, хоч якось підняв, там стовпчик трошки підкопав.
От. А так в цілому, в цілому, ну, як уже буде, так і буде. Е, я маю надію, молюсь, що пошвидше Україна перемогла. Допоки триває війна, я вирішив будинок не ремонтувати, а підтримувати в якомусь такому, ну, от, самому мінімальному стані, щоб він якось з горем пополам уже тримався, цей старенький заборчик. Бо зараз і сенсу немає на це все тратити якісь кошти. Молюсь за перемогу України. Я, я розумію моїх рідних українців, да, он у мене тут, он тільки тут, на цьому хуторі, там які там доміща в людей, да, які там будинки, да, які там визирають і кам'яні, і криша, і, і що завгодно, там, і кирпичні, і які завгодно. А я тут як отшельник, да, у старенькому дерев'яному півбудиночку. І то, знаєте, у мене серце болить так от, хоча вдома в ніщиті, але найкраще, да, бо вдома і стіни тримають. А я представляю люди, в якому вони шоці, тут, а, де я живу, тут такі будинки трьохетажні, да, там чотирьохетажні, там такі цілі стоять, особливо нові тут а, райони, які в моєму містечку з'явилися. Там люди на таких там машинах їздять, на те, в таких розкошах живуть, да, і, звичайно, їх можна зрозуміти, тому що, знаєте, всі хвилюються. От, ем, в першу чергу ще, як я розумію, за матеріальні якісь моменти, ось що ж матеріальне. А я, наприклад, за матеріальне не хвилююся. Я тут фактично на межі бомжа знаходжуся. Ну от, слава Богу, що хоч є старесенькі півбудиночка, да, тобто дерев'яні моєї покійної бабусі, яку вона нам подарувала з мамою. От, а, а так в мене нічого тут немає такого, що там щось дороге мені чи що. Для мене ж, розумієте, не в матеріальних справах, для мене дух України найважливіший, сама рідна Україна, українці. Да? Тобто я молюся за перемогу України не тому, що, знаєте, у мене якісь там багатства є, чи я в ніщиті живу. В такій, що, знаєте, мені, ну немає у мене ні грошей на рахунках, якихось збережень грошових, ні, ні багатств, да, мені, слава Богу, що я виконую свою місію. От, ну, в Ісуса Христа теж не було якихось великих багатств. І я молюсь за перемогу України, тому що люблю Україну просто. Це моя батьківщина, це моя рідна країна, і вона для мене найкраща. Я люблю Україну, і я молюсь за перемогу України щодня, тому що правда з Україною, Бог з Україною, і нехай Господь Всевишній пошле Україні перемогу. І да буде благословенна Україна. Амінь. З повагою, ваш Любомир Богоявленський.